Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу намиста червоно-бірюзового кольору. Це не корал і не бірюза, це говліт тонований під корал і бірюзу. І я зробила декілька намист в такому поєднанні. Воно мені подобається і, думаю, сподобається вам. Ось така темно-зелена бірюза. Я додала намистини ручної роботи, там, бачите, всередині є така фольга. Вона поблискує по кольору, гарно підходить до бірюзи. Дала такі фурнітурні намистини, використала фурнітуру бронза золото. Ось такі гранені червоні намистини. Намистини ручної роботи в тібетському стилі, інкрустовані бірюзою. І така пресований корал, конектор і далі на закінчення гачок. Дуже таке гарне поєднання і намисто також гарне. По кольору намистини схожі, але дизайн уже інший. Тут я використала такі коралові бочечки, червоні бочечки, такі під бірюзу, такі намистини ручної роботи муранські з таким розписом і на закінчення пресований корал. Фурнітура бронза золото. Таке гарне також намисто. У кого є вишиванки такі яскраві. І до звичайного навіть чорного плаття ці намиста підійдуть. До будь-якого такого навіть однотонного, або я люблю, в мене є плаття такі, що зверху стараюся нічого, щоб не було, так, щоб гладко, чисто, а більш оздоблена вже друга половина, нижня половина плаття. І в мене є такі плаття, що такі розписи, квіти, більше там букет внизу, а тут взагалі нічого немає. І дуже гарно до такого плаття підійде ось таке намисто.
І навіть воно по кольору підходить, тому що завжди є зелені листочки, червоні квіточки, і воно досить гармоніює. Тут використала знову ж матеріал такий самий, але поєднання зовсім інше. Також, бачите, дала ці бочечки ручної роботи з фольгою, такі червоні гранені намистини, намистини в тібетському стилі ручної роботи, інкрустовані лазуритом і бірюзою, вже трошечки інша форма, закінчення пресований корал. Ось так. Фурнітура бронза золото. Самою бронзою би було досить темне, а от такі вкраплення золоті, воно додають яскравості, і оці намистини тібетські, вони з латунню, близькі до золота, тому я і також додала, щоб воно гармоніювало. І ще таке намисто. Вони по кольору всі одинакові, але за дизайном вони є всі різні, і в кожному намисті є своя родзинка. Ось тут використала такі червоного кольору з пресованого коралу такі бочечки, такі намистини, чи з такими квіточками всередині, досить такі цікаві. Навіть як вам видно. Ось. Пресована бірюза і тібетські намистини, інкрустовані лазуритом і бірюзою. Ось ці намистинки дали таку родзинку цьому намисту і закінчення на гачок. І ще є один браслетик. Можливо, хтось захоче як комплект. Також тут намистини в таких кольорах і тібетські. Замочок з ланцюжком подовжувальним. Підходить до тих всіх чотирьох, якщо ви берете будь-яке намисто, до нього цей браслетик підійде. Але браслетик є лише один, тому що я його зробила з остатків матеріалу, бо в мене закінчилася такого кольору бірюза. Ну, не бірюза. Ось такий браслетик. Ось це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного дня, мирного неба нам над головою і до наступних відео.